На, тяни. Хай Світлана витягне. Переходимо на флети. Є щось, да? Карась іде хороший. Перенасадили, зразу клювання є. Бачите, який парубок моторний.
І прикормка не вимила.
Тихо, тихо. Тихо. Доброго ранку, друзі, всім. Тільки-тільки розцвіло, тільки ми закинули удочки. Ми сьогодні на водосховищі, плануємо ловити ляща, карася, плітку, ну і все, що буде клювати. Вода ще тиха, хвилі нема, вітру нема. Така ранкова прохолода, сонечко ще не зійшло. Водичка прозора, мальок гуляє все під берегом, пташки цвірінькають. Таке чисте-чисте вологе повітря. У нас все готово. Всім приятного перегляду. Розпочинаємо. А пташки цвірінькають, аж по мозгам б'є. Це наші два фідерка. Тут у нас наживки. Мотиль, черв'як з опаришем. А тут у нас чесночний кук. Два карповика на сигналізаторах. Якщо буде клювання, сигнал ми почуємо. Ну а фідера клюють тихенько. Треба наблюдати за ними. Качки он плавають, теж рибу ловлять, а ці пташки не дають розмовляти, перебивають. Якась дрібнота он щипає фідера, та й світи перша покльовка є. Не спіши. Карась, да? Опа. Ти бачиш, зійшов.
Зійшов.
Зійшов у підсак.
Ну, карась як клюнув, то клюнув, а то...
Ну, карася сразу видать.
А може, то він не сів?
А то може. А то дип, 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 дип. Ось і наш перший карасик. Невеличкий. Дикий, на, ну, це на жарьоху самий, самий клас.
Оце таке, да.
Великий не надо, а так чотири штуки на сковородку. Ну що, з почином вас, Руслан Батькович. Рибалка почалась.
Значить, піймала я, а з почином Руслана Батьковича.
А я саме все доставав перекидувати карповика. Тут у нас чесночний кук стояв. Так.
Кука вже, звісно, нема. Частіше треба його перезакидувати. Тим більше буде кормитися точка. Як зручно закидувати, коли нема вітру. Дуги практично нема, закинув і зразу чіпляєш свінгер і все. Да, там трава. Та куди ж правіше. Заряджаю патрони. Дрібнота, диба, диба, бачите. О, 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 це вже, це вже воно. <laughs> Бачили? А? Та я глядачам кажу. Підійшов ближче показати, як право клює, коли лівий, як дав. Да. Ого. Ну давай, давай. Такий, такий удар був вже під берегом. О, це вже покрупніший екземпляр. Та ложи тут. Іди, займайся. Це вже трошки покрупніше екземпляр. Тихо, тихо, тихо. Черв'ячок, да? Це ж я тільки закинув його. Так, не мішай мені оце гачка доставати. Зараз достану і відпустю тебе. Підожди, підожди. Ой, що ти он заюшився весь. Та ж би так не дергався, все було б гаразд. Іди вмийся. Ой, яка водичка прозора. Прозора, хоч бери і пий. Основна водна артерія Криворіжжя. І це я тут закидаю, там Світа вже тяне. Це значить, рибка підійшла. Ну, десь більше години ми кормили. Трава йде чи що там?
Ну, трава или якась плотвина.
Пліточка. Давай з ним. Що, забрати, порадуємо котика.
Котиком.
Візьмемо пару штучок йому. Ой, тихо. Такий гачок, бачите. Трошки прозівав і вже в пальця загнав. Так, тут ось у нас і мотиль, і черв'ячок, і один опариш. Клює поки що плітка. Ну і поїхали на старі точки.
Ну що, початок непоганий. Два карасика, пліточка. Чесночний кук поки що мовчить, але я впевнений, що ще не прийшов його час. Я думаю, що пізніше він нам ще дасть копоті. Поки що клює живність. Черв'ячок, мотиль. Мотиля вже світа не ставить. На обоїх гачках черв'ячок з опаришем. Так, ну що ж, оці дрібні посмикування нас не влаштовують. Треба реальних покльовок. Поставили мотиля, черв'яка, диб-диб-диб, подибало. І все. Скоріш всього, це плітка. Карась би так не клював. Ну і лящі подавно. Гачечок у нас пустий. Дуже, звісно, хорошо, що риба є, що вона клює, але не та риба, що нам потрібна. Спробуємо зараз на кукурузку. Все пробуємо, різні насадки. Ліва удочка, зелений свінгер. Це кукуруза, будемо знати.
Да это ж не надо было тянуть. Ну, сам намотал. Это ж не карась.
Плітка, мабуть.
Да ничего там не хватило.
Травичку трохи зацепив. Мотиля хтось терзає. Другий раз вирівнює. Чи хтось сидить, якась малеча, чи... Потяни вже його. Скільки можна наблюдати. Щось є, так?
Ну, наче.
Щось потягує в очерет. Бачите? Це ж маленький той. О, так ще й карась такий нічогенький. Ось, акурат, акуратненько дивись там повідочок. Все, не тяни.
Тихо.
Повідочок тоненький.
Заглотив чи що?
Може і заглотив.
А, значить мотиль працює.
Ну, десь знімай. Щас я чи, чи диви, як хочеш. Завжди я закину, зніму. Кліпсувати фідер треба, друзі, обов'язково. По-перше, для того, щоб кормити одну і ту ж точку. А по-друге, коли йде закид, оснастка впирається в кліпсу, шнур вирівнюється і оснастка розправляється. Тобто ваш длинний поводок уходить далі вперед, і в такому вигляді оснастка плавно опускається в воду. І в такому випадку поводок у вас ніколи не заплутається. Отже, кліпсуватись обов'язково. Ну, а це ж я там
Гачочок новий.
обірвав того поводка, поставив новий гачок, новий поводок. А він рад старатися, давай його заглотив. Зараз візьмемо
Давай кидати там. Будемо тут.
інструмент. Надо дістати гачка.
Тут трава.
Беремо пінцет.
Біла.
І так, дістали. Йдем, друже, попався ти. Попався ти. Ось ця плотвичка стоїть отут з краю. Карасі не беруть її в свою компанію. Не пливе вона до них.
Ой, ви мені взяли.
Скрізь своя ієрархія.
Ти ту зак... Ні, праву треба перекидувати, там мотиль.
Так, що тут наші фідера? Стоять спокійно. Ні, та он подергує трохи. Дрібні подергування. Зразу може і не стоїть тягнути. На, сидить. Щось зачепили. Давай підсак, бо тут такий, така делікатна снасть.
А, он видно.
Отут ставай з краю.
Це ж саме смішне.
Бо тут така делікатна снасть, не хочеться волочити його
Що там тихо, там все пусто.
по цим очеретам.
Чи є там хтось, чи нема? А, вот ты какой северный олень. Все ясно з вами.
А що ж там пісня? Не зелена.
Все з вами ясно. Ось хто їсть нашого мотиля. Що, сьогодні кіт тобою пообідає тоді. Раз ти так вирішила. Вон, бачите, стоїть одна плотвичка, далі не пливе до карасів. На тобі ще одну. Будете парою тут. Стоїть з краю, бач, туди не пливе.
Так чудно, да?
Кажу, у всіх своя ієрархія. Ранок трошки поклювало і все. Вже не знаю, десь півгодини. Ніякого сигналу, навіть дрібнота не дьорга. Ну, зараз перезакидуємо. Добавляємо корму на точку. Так, це у нас буде праворуч. Трава, трава підіймається. І вся, вся проблема. О, бачите, гачок пустий, на гачку трава. На, тяни. Поки тут заряджаємо оснастки, там клювання. Хай Світлана витягне. Переходимо на флети. Є щось, да?
Тут мотаються так, вона подалі.
Бачите, перенасадили, карась іде хороший. Перенасадили, зразу клювання є. Бачите, який парубок моторний.
Щоб прикормка не вимила.
Тихо, тихо. Тихо. Тільки ж закинули ми, да? Я?
Так.
Черв'ячок з опаришем. Та там лежать, он, положи поки. Там є чим займатися. Якийсь сильний.
А, так це забирати не треба.
Зараз заберу.
Да, дві плотви вже з краєчку. Ти бачиш, вони придержуються друг дружки. Плотвичка до плотвички. Карасик до карасика. Зняли ми фідерну кормушку. Скрізь у нас стоять флети. Бо там, там тоненький поводок, а тут уже дивлюсь, що трава. Трава і обривається поводочок. От так. Так що будемо поки що користуватись флет-кормушками. Я кинув, дивіться, дивіться, дивіться. Ну все, бачите, що витягнув. Це вже погано. Ще декілька днів і тут зовсім неможливо буде ловити. Трава затягне все.
Надо в траві кидати.
Що, зачеп? А ну дай попробуй. Це ж флет. О-о-о.
Пішло все.
Есть, есть. Держи. <laughs> Попустив трошки.
Та я теж попускала.
Тик-тик-тик-тик.
Ну там щось мале, наверное, так тика. Опять там вже йде. Не пойму, що воно таке.
Пробирається скрізь. І все вже недалеко. Опять я. Це конкретно вже засів. Ну що, скупатись?
Та ну ти що? Холодно.
Ну а що, достану я.
Ну що, прийшлося скупнутись. Заліз, рибу, правда, не взяв, але зверху тут очерет вирізали, а під водою пеньки осталися такі. І за них, і за них карась заплутується, і все, нічого не зробиш. Хороша була покльовка, да? Опа. Ще один карасик. Теж такий пожарочний.
Ти бачиш, як карась успіває сразу клюнуть, то все гаразд. А там, виходить, треба вже перезакидувати.
Ще один такий пожарочний. Що таке, опять тут тяну. А там клює. Пацак.
Ну, щось таке, тук-тук-тук. І то, як оце той раз зацепилось, тук-тук-тук. Що воно маленьке чи що за тук-тук-тук?
Воно він де де.
Де?
Чи то не він? Ні, то мальок. Не він. А, він ось все. Та похоже, що теж плітка, да? Плітка та ще й забагрилась.
Ну, це ж так само було. Тук-тук-тук. Ти бачиш, закидуєш, вона, вони підлітають моментально.
Плітка та ще й забагрилась.
Ну, то нічого, вона ж буде жива.
Да.
І черв'я нема.
Іди до своїх. Ну, я глотаю, наверное, моментально.
Вона на літ.
Плотва собака починає портити нам рибалку. Бачите, вже декілька штук. Вже декілька штук і є. Надо кук, мабуть, ставити без всяких опаришів, без нічого. Вона її не буде клювати. Будемо ставити кук. Бачите, що воно черв'яка робиться. Плітка об'їдає все. Клює, дергає. Нічого ти не зробиш тут. Не дає підійти
Карась вже активний.
ні карасю, ні лящу, нікому.
Так що ставимо кук. Вже як карась підійде, то клюне.
І що, безопасно?
А з цієї сторони такий тіньочок тут. Дивіться, травка. Набагато краще, бо у нас там зараз буде сонце, мабуть, прийдемо зараз сюди, на цю сторону. Світа тяне, покльовка.
А ну вирівняла.
Зараз машину переганю сюди, тут поставимо все столик, кресло, та й будемо в тіньочку тут сидіти до кінця рибалки. Як вам моя пропозиція? Я думаю, класно. О, дивіться, як тут хорошо. Супер. Фідера переставлю сюди, щоб було видніше, а сигналізатори почуємо. <laughs> Це вже карасяча покльовка должна бути. Це вже є? Це вже конкретно. Я ж оттуда побачив. Карася видно здалеку, як він клює.
Ага. Непонятно.
А, це, да, карась. Я думав, я подумав, що підлящик.
Ти був правий. Ставити кук і не морочить собі голову.
Да, на кук.
Ну тут два кука ми ж поставили.
Ну і все. І підход ми знайшли. Будемо кук без всяких там морок. Ніхто нам не буде портити рибалку, ніяка собака. Бачите, який гарний, гарний карасик. От бачите, тільки кинув фідера на нове місце. Поставив точніше. І вже покльовка. Вже покльовка. Ось він, ось.
Далі.
Карась іде. Опа. І ще такий нічогенький.
Так, у мене все готово.
Зараз ми ці карповики уберемо, бо крайні удочки все рівно не клюють. Там очерет, тут трава, а по центру два фідера залишимо, та й хватить нам. Що, є карась? <laughs> Пікав, пікав.
Ну тут бачиш, які покльовки.
Пікав, пікав. Як виявилось, там карась. Патріот уже клює, кажу. Цей клює. Та що ж ти будеш? Що ж ти будеш робити? Обидва клюють, то той, то той.
Прикормку.
Ось, ага, тин-тин-тин-тин.
Прибігла Таня і вже прикормку.
Щось поклювало, поклювало. А, не менше.
Щось рівно стояло, може ще покормити.
Давай, давай, хороша покльовка, тяни. Хороше клювання.
Я.
А, ну воно хто гнув. Як обично.
Я ж кажу, нікого нема.
Вони так нам покоя не дають. То черв'яка дірбанили, тепер, тепер кук уже. Не трогали ж кук, на тобі. Ну що, друзі, наловились ми. На цьому рибалочку ми завершимо. Чекаємо від вас лайки, коментарі, підписуйтесь, хто бажає. Силочки на наші оснастки, прикормки знаходяться в описі під відео. Заходьте, передивляйтесь. Всім міцного здоров'я і до зустрічі!